Братської церкви Адвентистів сьомого дня. Немає тих слів, які ми можемо зараз сказати, щоб потішити, коли мама, тато, близькі, рідні йдуть з життя. Але ми маємо надію. І як в книгі Об'явлення написано: «Почув я голос з неба, що промовляв, напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними». Коли ми чули некролог Марії Георгіївни, і коли ми чули, які були батьки, які можливості вона могла мати в цьому житті, але вона обрала інше життя, інший шлях. Вона пішла в церкву, вона прийняла вістку Божу, вона прийняла Христа всім своїм серцем. Її життя повністю стало іншим. І це життя – це життя благословення. Тому що це життя, коли Бог каже, коли помирають мертві, у Господі вони спочивають. Дорогі друзі, ми живемо надією на прихід нашого Господа. Коли зараз ми не маємо тих слів, щоб потішити, ми знаємо, що тільки Господь може вас потішити. Тільки Його любов, Його обійми. Давид, який не тільки батьків поховав, одного разу він декілька разів вже дітей ховав. І він одного разу сказав такі слова: «Вислухай, Господи, мою молитву, зверни увагу на голос мого благання. У день свого горя до Тебе волатиму, бо Ти відізвешся до мене». Знаєте, бажаю, щоб кожен з вас мав сьогодні велике бажання бути з Богом. Якщо би сьогодні, знаєте, ми думаємо, смерть – це дуже погано. Якщо би не було смерті, був би гріх на нашій землі. Розумієте, що сьогодні було би на нашій землі? Я думаю, що починаючи від Адама, всі ці хворі, больні, такі, знаєте, люди, які ледь-ледь живуть, сьогодні це, напевно, була би жахлива наша земля. А Бог сказав: блаженні, щасливі, тому що вони спочивають. І сьогодні ми маємо надію. Маємо надію, що Христос, коли прийде, Він підніме її. Хочу ще зачитати слова з книги Солунян.
Не хочемо, щоб ви знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надію. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишаємось до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь з наказом при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари до зустрічі з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Знаєте, коли ми прощаємось з нашими батьками, особливо з мамою, знаєте, іноді кажуть, мама – це така пора году п'ята. Це не просто зима, весна, це пора, яка постійно молиться, постійно обіймає, постійно каже добрі слова. Це неможливо забути маму. Людина народжується, коли мама обіймає, і мама завжди обіймає молитвами. Але Марія Георгіївна, вона не тільки любила своїх дітей, онуків, вона дуже любила Бога. Вона співала, вона щось робила постійно. Коли ми чули, скільки вона розповідала про люблячого батька. Друзі, якщо ми бажаємо зустрітися з нашою мамою, нам потрібно продовжувати те, що робила мама. Молитися, служити, підтримувати. І як Давид каже, до Бога звертатися, тому що в нього є втіха, надія. Тому що це велика надія, коли Він прийде, щоб дати нове життя. Тому, дорогі рідні та близькі, я сьогодні бажаю, щоб кожен з вас ще міцніше взявся за руку нашого Господа. Я пам'ятаю 5 років тому, коли помирав мій батько. Він також прийняв Господа, прийшов до церкви. Більш 50 років він служив просто рядовим членом церкви. Але постійно сусідам проповідував, постійно говорив. Коли перша людина прийшла до Бога завдяки йому, він каже, Бог мені подарує одну зірочку. Я думаю, що Бог подарує Марії Георгіївні дуже багато зірок. І ми живемо цією надією, тому що кожна спасенна людина – це одна зірочка. І коли Господь підніме її, я думаю, що там не буде одна, там буде, напевно, велика кількість. І ви одразу впізнаєте свою маму, тому що вона Перше, що зробить, напевно, подякує Богу, а потім підійде до вас і буде шукати вас, дорогі діти, онуки. Де ви? Тому тримайтесь за Господа. І мій тато, коли помирав, то він завжди казав, каже, я дуже хочу, я дуже хочу побачити вас в царстві своєму. Живіть цією надією. Живіть кожен день. Нехай не залишає нас ця думка. І як спочатку читали ми в 90-му псалмі, життя 70 років, 80, Марія Георгіївна прожила більше. Це велике благословення. Нехай і це благословення буде і у вас. Живіть, служіть, довіряйте Богу. І живемо надією, тому що Христос, коли прийшов, Він помер і воскрес. І якщо ми віримо в Ісуса Христа, ми маємо надію жити з Богом у вічності. Нехай Бог потішить вас. І дуже хочу, дуже прошу, в цей тяжкий час об'єднайтесь один з одним. Пережити цю втрату неможливо одному. Моліться разом, служіть разом. Буде субота, ідіть до церкви разом. Співайте псалми разом. Нехай це горе об'єднає вас один до одного. Тому що підтримка один одного – це дуже важливо в вашому житті. І пусть Господь завжди буде з вами до приходу нашого Господа. Амінь.